Привіт всім! Частина друга про цвяхи. Цього разу я попробую відповісти на питання швидше, більше. Буду коротше відео записувати, але будуть питання такі. Яким був перший твій досвід на цвяхах? Як ти відчуваєш як провідник, коли в людини включається саботаж? Які плюси цвяхів? Як зрозуміти, що мені потрібні саме цвяхи? І а, якщо встигну за двадцять-тридцять хвилин, міфи про цвяхи. Перше питання. Який мій перший досвід був на цвяхах? А, перший раз я стала на десятки, це було, напевно, два роки назад, на фестивалі «Казка», «Казкове місто». І там ем, ем, мені пояснили в двох словах, як можна пройти біль. А так як я вже практикувала кундаліні йогу і робила різні крії, які також були пов'язані з боллю і з болю всередині, і саме як проходити біль, то на цвяхи я стала перший раз вже на п'ятнадцять хвилин. Але мені сказали дуже класну техніку, тобто, що на цвяхах можна загадувати матеріальні бажання, тобто, що виділяється стільки енергії на цвяхах, що можна її направляти якраз таки на здійснення бажань. Це дуже класна техніка, яку можна використовувати також, якщо сам стаєш на цвяхи. Ну, чесно скажу, що це для тих людей, які вміють вже проходити біль і знають, хоча б, хоча б займалися спортом в такому плані, там, де проходили якісь етапи, наприклад, як в бігові є, коли відкривається друге дихання, наприклад, коли біжиш там п'ятий-шостий кілометр, і спочатку дуже важко, дуже важко, а потім ти не помічаєш, як ти вже просто біжиш і насолоджуєшся тим, тим, що ти просто біжиш. Наприклад, в йозі так само є, коли ти спочатку взагалі нічого не можеш, навіть і дихати нормально не можеш, а потім ти вже через дихання вже відчуваєш насолоду тим, що ти можеш більше зробити, більше потягнутися, більше розслабитися, можеш більше відчути своє тіло. В кундаліні йогі це також через дихання і через статичні асани, наприклад, там тримати руки по, зверху одинадцять хвилин або двадцять дві хвилини. Це також про те, що ти можеш пройти біль, і що біль – це є просто як ніби сигнал, що в тілі щось, щось працює не так. Ну, ніби як червона кнопка в автомобілі, коли там закінчується бензин, і тобі говорять, що скоро вже не буде, і ти повинен заправитися. Так само і біль в нас – це просто сигнал. Ну, але це дуже класно, якщо ви хоч якось десь проходили такі моменти там в спорті чи в особистому житті, коли ви розуміли, що є оця е, віддаленість від е, самої ситуації, коли в тебе з'являється час на подумати, що ти не, в, не впадаєш в емоції, то можна абсолютно самому стати на цвяхи. От таким способом, як я вам сказала. Друге, як ти відчуваєш, коли про, як провідник, коли людини включається саботаж? В людини завжди буде включатись саботаж, і там, в принципі, відчувати немає його чого, він просто до тебе не прийде на цвяхи, якщо в нього буде включатися саботаж. На самих цвяхах ти вже не можеш нікуди втікти, і вже саботаж там не працює. Тобто ти, якщо вже став на цвяхи, то ти ем, вже йдеш в це. Ну, хіба ти можеш зразу зійти. Наприклад, в мене також були ситуації, коли я ставила на цвяхи ем, людину і розказувала їй, е, ну, от загадуй, наприклад, там матеріальне бажання. Що важливо дуже, що матеріальне бажання, щоб ти його могла пощупати і зрозуміти, як цвяхи працюють, коли воно збувається, куди ти якраз таки цю енергію направляєш. І людина, я їй кажу, ти загадуй таке, заради чого ти станеш на ці цвяхи. І вона там, да, хочу свою, е, свій будинок чи свою йога-студію. І вона стає на цвяхи, і вона така, ні-ні-ні, я вже не дуже і то і хочу. Тобто це перевіряється, наскільки ти насправді цього хочеш. Якщо людина цього насправді не хоче, вона просто е, з якоїсь іншої причини хотіла стати на цвяхи, воно зразу виявляється, вона просто-напросто зійде з цвяхів. Саботаж відбувається на рівні ще тоді, коли ти вирішуєш піти, і, ну, піти до провідника або піти на саме цвяхостояння. Це мозок так тобі показує, а може не треба, а для чого воно тобі? А може все-таки якимсь іншим шляхом, а, а це ж буде боляче. І насправді саботаж не завжди є е, щось погане. Це можливо бути, можливо бути така ситуація, коли тобі тіло показує, що ти можеш знайти якийсь інший шлях, набагато простіший. Тому що мозок, він, в принципі, лінивий, він шукає якраз таки найпростіші шляхи. І якщо це для вас не біль, не через біль іти, він буде вас саботувати, що, наприклад, та, Боже, ти візьми там чимось іншим позаймайся, ти, не знаю, з парашутом пригни, це теж той самий адреналін, теж якісь проходження а, якихось страхів. Піти в страх можна не тільки через цвяхи. Як зрозуміти, що мені потрібні саме цвяхи? Ну, це опять-таки, тобто це задавати собі питання, чи насправді вони взагалі потрібні. Тому що дуже багато випадків, коли мені кажуть, наприклад, я не можу стати, я не можу стати. Я кажу, ну, а для чого ти стаєш? Так люди не знають, для чого вони стають. Ти можеш завжди стати на цвяхи, якщо ти знаєш для чого. Ти і сам можеш це зробити. І ти звертаєшся тільки до провідника в тих випадках, коли ти розумієш, що це тобі насправді допоможе, але є така вигада, користь така стоїть, щоб це не побачити, і так само йдуть до психолога, тому що ти вже розумієш, що тобі потрібна допомога зі сторони, бо ти сам собі повертаєш, ну, ідеш по колу, да? Тобто з'являється та сама людина, тільки в іншому образі, говорить тобі одне те саме, ти опять проживаєш ті самі емоції, ти знову не вирішуєш це питання, ти знову від нього втікаєш. І ти вже коли вже просто це сто-п'ятсот раз відбувається, ти така вже, ну, я розумію, що мені це потрібно, і я хочу йти до, до когось, щоб мені допомогли. І тоді ти е, станеш на цвяхи навіть сам, якщо ти розумієш для чого. Якщо ти не розумієш для чого ставати на цвяхи, ти ніколи на них не станеш. Ти будеш сходити в ту ж саму секунду, того, що мозок е, тобі каже, що е, ти трошечки е, займаєшся насиллям. Ти займаєшся насиллям, бо стаєш на гострі предмети, ти бачиш, що ти робиш собі боляче. І він буде зводити вас з цвяхів. Коли потрібні саме цвяхи, я скажу, що це відчувається так, як в мене це так відчувається, ніби Я не можу справитися з емоціями. От коли я не можу справитися з емоціями, я точно знаю, що найперше, до чого я дійду, це до цвяхів. Того, що, наприклад, коли дуже сильний емоційний захват, тобто емоційний стан іде такий, що ти не розумієш, що відбувається, ти просто відчуваєш, що тебе колбасить, ти навіть знаючи найпростіший варіант, а найпростіший варіант – це взяти ручку, листочок і виписати це. І ти це не зробиш. На цвяхи буде простіше стати, ніж виписати це е, в зошиті. Чого? Того, що в такому стані там не то, що писати, там, там ну, просто листок розривається ручкою, то що це вся агресія, тобто це подавлені якісь емоції, вони виходять через рух. І через цвяхи це, ну, це найпростіше зробити. Просто став на цвяхи і тебе починає просто наповнювати енергією, і ти не можеш це стримувати. Ти або починаєш кричати, або починаєш плакати. Тобто ту емоцію, яку ти подавив, яка тебе зсередини розриває, на цвяхах ти не зможеш її стримати. І ти, коли її а, дістаєш, проявляєш голосом чи а, рухами, чи ті самі сльози, а, тобі стає краще, в тебе йде розслаблення, в тебе йде наповнення енергії, ти відчуваєш, що ти нарешті можеш дихну, дихати, вдихнути глибоко. І тому вважається якраз таки цвяхостояння терапією. Бо це якраз таки той момент, коли ти можеш пресловутий той момент бути тут і зараз, бути в своєму тілі, відчувати, як ти дихаєш, відчувати свої ноги, відчувати свої руки, нарешті відчути, що ти присутня в своєму тілі. І ще хотіла би розказати за міфи про цвяхи. Є такі міфи, що, ну, якби розвіяти міфи, того що дуже багато всього чую. Ем, такого, що мене задіває, того, що зразу хочеться розказати тим людям. Ну, я така теж, <laughs> коли я в цьому спеціалізуюся вже, ну, наприклад, я вже два роки, і два роки, півтора роки ставлю людей на цвяхи. І я якраз таки практик, тобто я це все проходила, проходила через себе, я знаю, як це працює. І е, я не така людина, яка типу, розказує, бо десь почула або з книжки. Я не можу переказати те, ну, переказати то я можу, але там від, буде відчуватися, що я цього не проживала. Я якраз таки мені, а, і приходять до мене люди, які відчувають, що я це проживала, що я знаю, про що я говорю. А, і а, коли розказують, наприклад, там що на цвяхи там обов'язково ставати там на скількись там хвилин. Ну, це взагалі, ну, тобто це, як то так, м'яко кажучи, це не, не, неправда. На цвяхи стають настільки, скільки ти зможеш. Є люди, які стають на цвяхи за п'ять хвилин, вони проживають і вони получають те, що вони хотіли отримати від цієї, від цього інструмента, вони отримують енергію. Є люди, які ем, стоять по годині, по півтори години, і бо їм, ем, бо вони не відчувають, наприклад, настільки тіла, або не можуть прожити цю емоцію, або вони не розуміють, що це за емоція. Є, ну, от, наприклад, я, в, я ставала на цвяхи по сорок хвилин, я ставала на півтори години, я знаю, яка різниця, я знаю, як можна проходити ці всі етапи. Я і так робила, і так робила, і на п'ять хвилин ставала, і, і на тридцять п'ять, і на півтори години. І шагала по ним, і знаю, що це абсолютно, ну, по-різному працює. Тобто немає такого, як типу стати на цвяхи, обов'язково потрібно терпіти і там тридцять хвилин на них стояти, щоб щось отримати. Ну, абсолютно невірно. Або там цвяхи лікують хвороби. А, окей. <laughs> Ну да. А, е, опять-таки, ну не буває такого. Ну що значить лікують хвороби? Ну це, це якась вивільнення емоцій, да. Це може бути як масаж стоп і проминання якихось точок. І да, вивільняється дуже-дуже багато енергії, дуже багато сили, енергії, виділяється дуже багато лейкоцитів, які заживлюють рани. В чому е, взагалі, як працюють цвяхи? Тобто ви стаєте е, на цвяхи, е, дається сигнал в мозок, іде сигнал в мозок, що іде поранення, бо боляче, де бо біль. Да? Мозок е, е, дає сигнал е, різним гормонам, різним, наприклад, от лейкоцитам, що от в, там поранення і, будь ласочка, чим побільше, бо ми вмираємо туди заживлюючих лейкоцитів. Лейкоцити добігають до стоп, поранення немає, і вони починають підніматися по організму, і там, де є якісь, наприклад, напруження або там, де треба заживити, вони по, по тілу розподіляються. Тому, да, є, є якась правда тому, що воно допомагає допомагає ніби як зцілитися. Ну, це не є так, як, ну, як я не знаю, як сказати, так як, типу, от вони лікують хвороби. Вони лікують, може, отут більше хвороби, бо тут розслабляється, забирається, психоемоційний стан вирівнюється, ти, я вже говорила в попередньому ефірі, ти на цвяхах не можеш думати за минуле і не можеш переживати за майбутнє. Ти не можеш цього робити. Тобто ти вирішуєш питання, те, що зараз відбувається тут і зараз. Тут і зараз тобі боляче, і ти е, от постійно тут, і оцей е, е, хвилина ця усвідомленості, усвідомленості, да? Тобто, що е, немає такого, як завтра, що ти не можеш жити завтра, що ти живеш от зараз в, в цій хвилині. Воно ніби тебе як е, трошечки мозги ставить на місце. Тобто ти, е, в тебе зникають якісь питання, про які ти переживав, які не впливають на твоє життя. Тобто ти їх бачиш більше. Психоемоційний стан, да, він змінюється дуже. Коли кажуть, наприклад, що цвяхи можуть нашкодити, теж опять-таки, ну не можуть вони нашкодити. Там десь я чула, мені скидали, що жінкам взагалі не можна на цвяхи ставати, того що їм не можна терпіти біль. Добрий день. Взагалі нікому не можна терпіти біль. Начнемо з того. Терпіти взагалі нічого не можна. Взагалі. Тобто, якщо ти терпиш сходити в туалет, тобто ти робиш над собою насилля. Ти терпиш. Нам взагалі нічого не можна терпіти. Проходити біль, приймати, що це сигнал, бо, опять-таки, я говорила в минулому ефірі, що біль – це сигнал, він триває три секунди. Все, що більше трьох секунд, це науково доказано, це йде вже страждання. Страждання, яке емоційно ви самі собі придумуєте. Тобто, поки ти не зрозумієш, чого ти ж страждаєш, і що ж ти таке собі там надумала, що з тобою там станеться, що ти там помреш, що ти боїшся, що тебе кинуть, що там е, тебе хтось е, е, придасть, що ще щось, ще щось, ми це собі придумуємо, і ми від цього страждаємо. І на цвяхах це дуже е, класно, тобто ти не можеш звідти втікти, і ти це швидко проживаєш, і ти це швидко бачиш, і того це дуже е, такий е, крутий інструмент е, саме з е, роботою з психікою. Е, і ти, коли бачиш це, ти бачиш, що ти це собі надумав, проходить е, оцей біль. Проходить, тобто він десь дівається. Він, ти це приймаєш, ти розумієш, що ти собі щось там а, напридумував, і ти просто вже стоїш і впираєшся на ноги. І оце момент усвідомленості, це справді Якраз таки терапія в цвяхостоянні. А як нашкодити собі можна якраз таки тим, що ти будеш терпіти. Терпіти, стояти напружено на цвяхах і такі, я зараз достаю, я зараз достаю, я зараз достаю. І от якраз таки терпіння – це ще більше з зжимання і з подавлення, подавлення своїх емоцій і ще більше може травмувати людину. Це може нашкодити. Ну це опять-таки, якщо не знаєш, як самому працювати з цвяхами, то краще не йти провідникам. Я хотіла ще за провідників сказати, ем, дуже в мене сьогодні <laughs> дивилася якісь, шукала якісь міфи про цвяхи і натрапила на людей, які там розказують, ой, зараз дуже багато типу провідників, цвяхотерапевтів, там ще щось, ще щось. Ну, та, дуже багато, ну окей, там, та вибери собі такі, які тобі підходять, чого ти там оце пальцями показуєш, очі закатуєш, вони там всі там дуже сильно заробляють на цьому, оце я така думаю, ну, блін, <laughs> не розумію, ну, в, в, в чому оце, оце закатування очей поможе людині, я, ну, взагалі, ну, є, да, є така штука, що от люди ведуться, звісно, ведуться. Якщо там а, маркетинг гарно а, побудований, та, тобто людина вміє продавати, то вона тобі продасть навіть те, що вона, скажімо так, і сама не практикує. Ну, є декілька правил, ну, от я би хотіла сказати за провідників, тобто дивитися, чи людина сама практикує, чи вона знає, що це таке, чи вона це використовує, чи воно їй помогло, чи вам та людина взагалі подобається, чи подобається, як вона живе, як вона себе веде, чи ви знаєте, як вона в житті, яка вона в житті, ну, як воно їй помогло, чи вона говорить про це, чи вона дає ту саму інформацію, чи вона її жме. Ну, тобто, я вам так скажу, що людина, яка має достаток, достаток, це коли достатньо собі. Коли достатньо собі, то ти можеш це дати з достатку. Тобто, спочатку собі, а потім комусь. Якщо ти собі жмеш, то в тебе і не буде цього достатку. Ти будеш постійно, а, якби буде постійно страх того, що ти щось втратиш і а, щось, а, щось тобі буде мало, мало. Це з недостатку говорять. А, інформації зараз, перепрошую, ну, ладно, не буду виражатись, Дуже багато. Зараз навик не інформацію знайти, а навик відрізнити і структурувати та, яка тобі потрібна. Зараз можна дуже багато інформації знайти, але і та, яка тобі потрібна, от, ну, от, бажано вміти її критично мислити. Опять-таки, критичне мислення дуже, дуже мало хто зараз володіє цим. І а, багато хто з позиції засудження іде. А, от щось їм не так. Дуже багато, і це причому самі ж а, терапевти, тобто я двох терапевтів, які продають курси, а, дивилася сьогодні, які от очі закатували і отак говорили про інших а, а, людей, які ведуть цвяхотерапію. Тобто, якщо є засудження, ну от подивіться на людину, якщо вона інших засуджує, ну то значить і вона і себе засуджує. Подивіться на те, чи вона практикує. І пам'ятайте, що ви платите провідникам за досвід. Він вам скорочує шлях. Тобто все, що я пройшла на цвяхах, я можу вам розказати за п'ять хвилин. Но проходила я це два роки. Тобто я вам можу так його стиснути і дати вижимку з того, що працює. От оце працює, оце не працює, оце отак, оце отак. Ви платите за досвід, за те, що я е, вам кажу, як буде швидше вирішити ваше питання. Ви не платите мені за, е, за те, як я проживаю своє життя, за класна я чи не класна, за те, е, чи скільки я там за це беру. Це моя цінність. Це моя цінність. Те, що я даю, наприклад, от я, наприклад, інформація – це для мене те, що, ну, те, що в мене достатньо. Тобто я ділюся цим спокійно, абсолютно. У мене немає такого, що я щось зажимаю. Знає дуже багато хто, що от я навпаки дуже люблю, коли в мене питають, коли я корисна можу бути чимось, від мене від цього піднімається настрій, що от людина до мене звертається і каже, і, і каже, допоможи мені, бо я знаю, що ти це знаєш. У мене прям посмішка до вух, того що я розумію, що я можу чимось допомогти. Ну, коли до мене приходить вже людина, і я вкладаю в неї, тобто я з нею особисто спілкуюся, і я їй допомагаю, і я їй приділяю увагу і свій час.
Да, я за це беру гроші. Ну, е, да, це для мене цінність, тобто це нормально. І яка в мене цінність, це, е, це особисто моє, тобто так, як я себе ціную. І тобто, якщо, наприклад, хтось мало бере, то це якраз таки говорить про, про нього, що він мало себе цінує. І це нормально то також, того, що а, всі проходять свій шлях, і це не означає, що всі такі прям мають зразу брати багато чи бути прям самовпевнені. Самовпевненість – це також не, про, не є про професіоналізм. Це просто про якусь, може бути навіть твердолобість, що людині щось там не доходить. А, от такі якісь моменти. І ем, я хотіла ще... Е, та є з достатку, не може практикувати, розказувати за, за цю практику. А, і людина, яка не практикує, да, ну це, це дуже дивно, якщо вона не стоїть на цвяхах, да, і вона тобі розказує, як це класно. Якщо ви ні разу не бачили, що вона стоїть на цвяхах, а робить групові терапії, ем, ну, то, я вам чесно скажу, що люди, які от ставлять в коло на цвяхи, вони точно не можуть провести самі людину, або вони просто якось скидають цю енергію, того що людина, яка хоч раз поставила другу людину на цвяхи і прожила разом з нею, це, ну, я вже говорила в попередньому ефірі, що це неправильно так робити, того що це відкритий стан і можна понабирати на себе це все. То вона в будь-якому випадку вона не практикуюча людина, тобто вона не знає, що це таке. Тобто в мене був, було дуже багато досвіду, і е, я знаю, що таке проходити з кимось е, і переживати замість людини це, і, і знаю, як воно відображається потім на здоров'ї. Потім дуже-дуже сильно е, акуратно відносишся до того, і насправді буває таке, що і не хочеш потім цим займатися. Того, що це якраз таки про психологічний стан людини. І не обов'язково бути психологом, психотерапевтом чи ще кимось, щоб ставити на цвяхи. Обов'язково якраз таки пройти свій шлях. Якщо ти пройшов свій шлях, ти знаєш, як воно працює, то ти можеш і іншому це розказати і передати. Ем... І ще одне. Будь-яка практика працює, якщо її робити. І, слава Богу, не працює, якщо її не робити. Є різні практики, і цвяхостояння одна з них, яка працює дуже швидко, дуже класно. І якщо ви будете її робити, якщо ви будете стояти на цвяхах, то вона вам допоможе. Якщо ви не будете стояти на цвяхах, то ви будете тільки думати за те, допоможе вона вам чи ні.
Так, я сподіваюся, я вклалася в двадцять хвилин, бо дуже хочеться, щоб були короткі відео, і якщо будуть ще якісь питання по цвяхам, я дуже буду вдячна. Навіть під цим відео напишіть питання, які вас турбують, я буду відповідати. У мене поки не закінчаться класні фотографії з цвяхами, я буду розказувати за цвяхи. <laughs> Все, дякую вам за увагу. Ой, дякую! Все, приймаю. Компліменти завжди приймаю.